Частина, хто перекладає?
Uh, yes, it's, all, uh, it's also all our territory. To the border is our territory.
За територією, це територія військових за, за парканчиком, і вона є також ще такий самий сегмент.
Uh, after this border, it's military territory.
Зараз ми розробили вже практично на викінченні є проект, проектна частина парку «Жити зараз»,
Uh, we almost done with project called uh, Live Now.
де ми будемо інтегрувати ті дві території. Зрозуміло, що паркан мусить бути, але на день він буде повністю все відкриватися для проходів такими вуличками.
Uh, we will be cooperating these two territory. In the day, uh, this border will be open. Patient can enter a second territory.
А, і, власне, таких парків є в світі тільки двадцять, в основному в Канаді і в Україні, в Європі таких немає. Тобто це є спеціальний проект з спеціальними, спеціальними рослинами, спеціальними такими частинками для комунікації, для комунікативних сегментів.
And actually, this kind of parks, uh, not much. Uh, there is not much in the world. Uh, there is one in Canada, one in Europe, and uh, second one will be here. And uh, it park will have special plans, uh, special planning of the territory for the patient rehabilitation.
One in Europe немає. В Європі немає тих парків.
Oh, in Europe.
У нас буде перший. І, власне,
And do the
It
та частина...
patients get it?
will be uh, first in Europe.
And do the patients get involved with the planting?
First in Europe. Yes, yes.
Yeah.
Ми, ми просто зв'язувалися з тими, хто взагалі придумав ту ідею, концепцію парків «Жити зараз» для лікування, власне, онкологічних хворих. Це є ідея з Канади, в Австралії є, в Європі ще немає. Ми хочемо бути першими. Тому якби вони нам радили, як правильно це робити.
It's idea from the Canada. We also connected with a specialist in this field, and it will be first in Europe. First in Europe.
Yeah.
І цю частину ми також розглядаємо. Ось там вже зроблена площа, вона була зовсім страшенною, такою великою.